Друзья, всем привет! <clears throat> Завалив нутряка на даний час. Переходжу зараз у подсобники, Миколаївна помиє і розберемо. Це із тих, що на свиноматки оставляв, і там в мене був один нутряк. Теж з'їми. Через два дні буде рівно чотири, да, чотири місяці. Вагу поки казати не буду, через пару днів подивимося, зважу, покажу, яка вага була. Порода кабана. Мамка дюрок покрита була великою білою. Там запитань, чого не роблю операцій. Нема смислу робити. Це затрати, тільки одні затрати будуть. І чого продають нутряків, а тоді люди не знають, що з ними робити. А ті, що держать і продають по, як, як вибраковку, чого вони самі не роблять? Ви задумайтеся, чого вони не роблять самі операції поросятам. А так, ось сюди, зараз буде шашличок, завтра буде отличний шашличок такого кабанчика. Так, Миколаївна йде, зараз помиє, а потім буду розбирати. Що в цьому віці забиваю, вже провірено. В п'ять місяців буде вонять сто процентів. Оце до чотирьох місяців держу і за... роблю забой. Бо тоді собакам тільки піде, ви їсти точно не будете. Так що забой проводимо внутрячків тільки, ну, сто двадцять днів це нормально, від дня народження. Так що не, не, Якщо купили вибраковку, так питайте точний вік, щоб ви подержали там чотири місяці. Це із від дня народження, не так, як ви купили, бо люблять усі розказувати. От у мене кабану, да, там шість місяців, у йому сто вісімдесят кілограм. Так ви ж ще ж розказуєте, що ви його взяли і купили, йому було там два місяці, там двадцять п'ять кілограм там, чи скільки, чи у полтора місяця, ще ж додавайте. А в мене із дня народження, я вважаю, рахую. Розібрав, кабана занесли. Зараз будемо далі займатися, сало десь пів сантиметра. Так що нутрячок не пропаде, піде він не вонючий у такому віці. А що буде вище, п'ять місяців точно знаю, що буде вонючий. Так що не раджу вам держати довше, ніж чотири місяці. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. А хто забувся підписатися, підписуємося, щоб узнати, яка вага. Через два дні будемо важити його одноліток і подивимося, яка вага в чотири місяці його була.